Сотні YouTube-каналів, пабліків та профілів у соцмережах.
Дуже, дуже важлива новина сьогодні.
Цілодобові трансляції, які спостерігають за об'єктом в режимі онлайн. Мільйони людей у всьому світі прикуті до екранів, стежачи за таємничим гостем з-за меж нашої сонячної системи. Об'єкт під назвою 3I/ATLAS став найгучнішою космічною історією року. Міжнародна мережа попередження про астероїди оголосила про так звану надзвичайну кампанію спостережень. 2 місяці з 27 листопада до 27 січня. Всі наявні телескопи на Землі та в космосі зосереджені на одній меті.
Міжнародна мережа попередження про астероїди прийняла рішення провести координовану кампанію. Ми використаємо всі наявні ресурси на Землі та в космосі, щоб зібрати якомога більше даних про цей загадковий об'єкт.
Уже 29 жовтня цього року 3I/ATLAS пройде найближчу точку до Сонця. Вчені попереджають, якщо об'єкт здійснить маневр біля зірки, як це роблять штучні супутники, використовуючи гравітаційне прискорення, це буде однозначним доказом технологічного походження.
І якщо об'єкт здійснить маневр біля Сонця за допомогою гравітаційного прискорення, це вплине на фінансові ринки та політику на Землі.
Адже всі відчують, ми щойно зіткнулися з вторгненням.
Але найбільше занепокоєння викликає інше. НАСА досі не оприлюднило найчіткіші знімки об'єкта, хоча вони були зроблені ще 2 жовтня.
Камера високої роздільної здатності на борту марсіанського розвідувального орбітального апарату зробила найчіткіший знімок з роздільністю 30 кілометрів на піксель. Ми дійсно хочемо побачити це зображення, однак через урядовий шатдаун ми не можемо його отримати. А минуло вже 3 тижні з моменту зйомки.
Поведінка об'єкта бентежить астрономів. У липні та серпні зафіксували світіння, спрямоване до Сонця, протилежне тому, як поводяться комети. Хімічний аналіз виявив ще одну загадку.
Ми бачимо антихвіст, спрямований до Сонця, протилежно до того, як це виглядає у комет. Також бачимо незвичайний склад, багато нікелю з мінімальною кількістю заліза. Таке ми знаходимо лише в промислово виготовлених нікелевих сплавах.
1 липня 2025 року телескоп «Атлас» у Чилі вперше зафіксував цей яскравий об'єкт. Траєкторія руху одразу видала його інопланетне, в буквальному сенсі, походження. Швидко стало ясно – це третій міжзоряний об'єкт в історії спостережень, який залетів до нашої сонячної системи. Перші два, Оумуамуа та комета Борисова, теж викликали інтерес, але 3I/ATLAS виявився іншим.
Це лише третій об'єкт, виявлений ззовні сонячної системи. Він у 1000 мільйон разів масивніший за попередні два, виявлені за останні 8 років. Виникає питання, чому третій об'єкт настільки масивніший?
Розмір не єдина аномалія. Траєкторія 3I/ATLAS ідеально збігається з площиною екліптики, уявною площиною, де обертаються планети навколо Сонця.
Його траєкторія узгоджена з площиною планет навколо Сонця. Ймовірність такої випадковості 1 до 500. Тому виникає питання, чи була траєкторія спроєктована якимось розумом. Він наближається дуже близько до Марса, потім до Юпітера 16 березня 2026 року.
19 грудня, за тиждень до Різдва, об'єкт досягне найближчої точки до Землі. Тоді його зможуть побачити навіть аматорські телескопи. Але найважливіше очікується в березні.
16 березня 2026 року об'єкт підійде найближче до Марса. Там у нас є космічний апарат Юнона, який, сподіваємось, не лише сфотографує його, але й зможе використати радіоантенну для спроби виявити можливий радіосигнал.
Але чому серед тисяч астрономів світу лише один науковець так відкрито говорить про можливу інопланетну природу об'єкта? Більше того, професор Гарварду, автор сотень наукових праць, керівник дослідницьких програм, чому саме Аві Лоеб готовий ризикувати репутацією заради гіпотези, яку більшість колег вважає фантастичною? Понад 30 років у Гарварді, очолює Інститут теорії та обчислень, керує проектом Галілео з пошуку позаземного життя, автор книги бестселера «Інопланетянин». Аві Лоеб не маргінал. Це визнаний учений з впливом у наукових колах. Але коли йдеться про 3I/ATLAS, він не боїться йти проти течії.
І я не зв'язувався зі ЗМІ. Просто написав кілька наукових робіт, і це стало вірусним.
Ви професор. Шановний професор Гарварду, коли ви говорите про такі речі, люди слухають.
Лоеб оцінює ймовірність технологічного походження 3I/ATLAS у 40%. НАСА, Європейське космічне агентство та більшість колег називають об'єкт звичайною кометою.
Люди звикли до минулого досвіду. Лише за останнє десятиліття ми почали виявляти міжзоряні об'єкти. Це новий рубіж. Ми не знаємо, чи відвідували вони нас раніше. Тепер у нас є можливість перевіряти об'єкти, що прибувають здалека. Цей об'єкт виглядає аномально з багатьох причин.
Лоеб не згодний навіть з оцінкою розміру об'єкта, яку дав телескоп Габбл. За його розрахунками, якщо це твердий об'єкт, його діаметр близько 20 кілометрів, можливо 46, у 10 разів більше, ніж офіційна оцінка НАСА.
Я приймаю їхні дані. Питання в тому, як інтерпретувати дані. І це не справді НАСА. Це конкретні люди, що проаналізували дані та дійшли певного висновку. Але модель, яку вони використали, потребує корекції.
Для Лоеба це питання не амбіцій, а наукового методу. Він критикує сучасну науку за надмірний консерватизм і небажання досліджувати незвичні гіпотези.
Це упущена можливість, враховуючи рівень фінансування науки. Ми повинні бути більш допитливими, а не будувати ехокамери, де повторюємо мантри минулих знань.
Професор наводить приклад з власного досвіду. 40 років тому наукова спільнота інвестувала 10 мільярдів доларів у пошук суперсиметричних частинок, популярної теорії темної матерії. Великий адронний колайдер шукав їх роками. Результат – нічого не знайшли.
10 мільярдів доларів було інвестовано в великий адронний колайдер. ЦЕРН шукав суперсиметрію і не знайшов. Ми пішли цим шляхом, і він виявився неуспішним. Ви можете повести всю спільноту вузьким шляхом так, щоб ніхто не відхилявся. Але дуже часто мейнстрім іде шляхом, який нікуди не веде.
Лоеб переконаний, якщо дозволити науковцям досліджувати альтернативні шляхи, швидкість відкриттів зросте. Але критики атакують його за відступ від мейнстріму. У Гарварді, втім, професора підтримують.
Маю велику повагу до колег у Гарварді, бо вони знають, хто я. Кожен, хто працює зі мною, приймає цей підхід, бо знає, що він виходить з доброго місця. Ті люди, які критикують мене, я ніколи з ними не розмовляв. Коли ти борешся з грязюкою, ти забруднюєшся. Набагато краще грати в шахи.
Що ж думає Лоеб про людство, якщо ми дійсно не самотні у Всесвіті? Чи варто боятися контакту?
І я вважаю дуже зарозумілим уявляти, що ми унікальні і особливі. Більшість зірок старші за Сонце на мільярди років. Наш апарат Voyager за мільярд років може відвідати будь-яку частину галактики Чумацький шлях. Це означає, що вони могли прибути до нас. Тому ми повинні зберігати агностицизм, просто спостерігати за об'єктами, що входять у сонячну систему.
Лоеб порівнює людську цивілізацію з дітьми, які думають, що світ обертається навколо них, поки не прийдуть до дитячого садка і не побачать, є інші діти, можливо, навіть розумніші. Психологічний шок неминучий, але це частина дорослішання.
Це як усвідомити, що живеш на вулиці і не знаєш сусідів. Можливо, ти виграєш, якщо зрозумієш, що вони розумніші за тебе. Просто вийди і досліджуй. І якби мав можливість відвідати інопланетний корабель, я би із радістю це зробив.
Команда проекту Галілео підготувала три обсерваторії для спостереження за 3I ATLAS, орбітальні апарати біля Марса в режимі підвищеної готовності. Професор попереджає, об'єкт може виявитися троянським конем.
Це може бути материнський корабель, який випускає міні-зонди. Тому я доручив дослідницькій групі проекту Галілео перевіряти будь-яку незвичайну активність у найближчі місяці.
Коли ж ми дізнаємося правду? За словами Лоеба, відповідь може з'явитися вже за місяць-два.
І якщо 3I ATLAS комета при наближенні до Сонця почнеться випаровування, з'явиться хвіст.
Якщо ми бачимо хвіст, це хвіст.
Так, саме так. Тоді я знижу свій рейтинг до нуля. Коли щось виглядає як качка і крякає як качка, це качка.
19 грудня 3I Atlas підійде найближче до Землі, 16 березня – до Юпітера. Тим часом мільйони людей продовжують стежити за кожним рухом загадкового гостя. Створюються нові канали, ентузіасти чергують біля телескопів. Незалежно від того, чим виявиться 3I Atlas, кометою чи чимось іншим, людство знову замислилося, чи самотні ми у Всесвіті і чи готові дізнатися відповідь.